Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. До нас в продаж заїхала дуже класна автівка, яку ми викупили на німецькому лізинговому аукціоні. Це в нас VOLKSWAGEN T шість крапка один, це вже рестайл, в довгій базі, на двохлітровому дизелі, на сто десять кіловат сто п'ятдесят кінських, на автоматичній коробці передач, в красивому топовому кольорі Urano Grau з пробігом двісті дев'ять тисяч кілометрів. Автівочка без Д Т П, без єдиного підфарбування. Вся історія на офіційному дилері. Все пробивається по офіційній базі. Гляньте, який стан, який колір. Ну, авто дуже в гарному збереженому стані. Знайти комерцію в ідеальному стані на сьогоднішній день в Європі дуже важко. Гляньте, на розпашоночці. Бачимо камеру заднього огляду, фаркоп, парктронік, запаска. Гляньте. Стан. Бубочка. Диски у нас R сімнадцять. Правда, на літній гумі. Стан дуже класний. У нас присутній дістрон, передній парктроник, фари у нас оптика звичайна, датчики світла, датчики доща. Сфокусую він-код. Кого зацікавив даний автомобіль. Ні жодної подряпинки, не вм'ятинки. Все ідеально, друзі. Не зволікайте. Таких авто в Україні на сьогоднішній день знайти в ідеальному стані з рідним пробігом дуже важко. Так, у нас три сидіння. Це теж плюс. Так, водійське сидіння в нас в ідеалі. Підлокітнички все, нічого не протерто. Сидіння також не перешивалося. Все оригінал. По пластику у нас наклеєчки все в оригіналі. Педалі не затерті. Тут пластик також без пошкоджень. Зеркала підігріваються. Шкіряне мультикермо. Гляньте, в якому стані. двісті дев'ять пробігу. Вже у нас нова панелька. <clears throat> Магнітофон вже у нас стекляний, з CarPlay, з Android Auto. Так, що у нас по асистентах? Front Assist. Ми бачимо підігріви передніх сидінь, кондиціонер, підігрів лобового скла.
Два ключа. Коробочка у нас D S G D Q п'ятсот. Потолок в ідеалі, авто не прокурене. Ми бачимо резинові килимки. Це вже у нас Євро шість з AdBlue. Друзі, ну стан дуже класний. Так, поїхали далі, що у нас робиться всередині. Так, двері також в ідеалі, нічого не побите. Підлога в хорошому стані. Є пару незначних потертостей на арках. Домкрат, але для комерції це нормально. По пластику зауважень немає. Все чітко. Великий плюс, що три сидіння. Так, ремкомплект в наявності. Підстаканечки. Дуже гарне авто, друзі. Лобове у нас оригінал, замінене у двадцять четвертому році, без сколів, без тріщин. Моторчик працює все чітко, антифріз в нормі. Остання заміна масла була на сто сім тисяч. Жоден болтик не крутився, не знімався. Так, перевіримо зараз лакофарбове покриття.
Так, друзі, автомобіль без підфарбувань. Не зволікайте, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Авто готове до бронювання. Приїжджайте на тест-драйв. Всім гарного дня!